Я Україна, простори безмежні правого берегу, лівобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш вберегти не змогла. Відпустила в небо морозне, як гідності чин, крізь чорну прірву палаючих шин. В попільну сутінь свинцем нашпиговану, живими з убитими вщент пошматовану, йшли, ледь прикрившись фанерним щитом, найкращі, найвірні, найсвітлі чолом. Серце чиє запалало відвагою між побратимів, між скорбними стягами. В небо січневе зграями сканули душі героїв, злетіли і розтанули. Я Україна, святая і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена. Хлібні лани і дивні її гори, синіє небо, синіє море, ніким не покорена і незбагненна, жовта я сонцем, блакитна я небом, синами своїми й доньками прекрасна. Я чорно-багряна стаю, як нещасна, багряна від крові і чорна від горя, чорно-червоний колір в героя.